Олег Миколайович, доброго дня. Завершився матч 18-го туру. Як вам сьогоднішній поєдинок? Чи задоволені ви результатом і взагалі першою частиною?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам, які дають нам можливість грати в футбол, займатися своєю найулюбленішою справою. Тому я велике дякую всім хлопцям і дівчатам, які боронять нас. Ну, а по грі ми дуже задоволені результатом. Найголовніше в цій грі був результат, виходив на перший план, і ми його добилися. Хоча непогану гру показали обидві команди, але сьогодні перевага була на нашій стороні.
Скажіть, в чаті трансляції вболівальники цікавилися станом здоров'я Сергія Чорнобая. В якому стані він зараз перебуває?
Ну, ще в нього неділя, він ходить в лангеті, а потім починає реабілітацію. Ну, десь реабілітація займе, ну, я думаю, що місяці 2-3.
Скажіть, якщо взагалі взяти всі 18 турів, який поєдинок ви виділили як найкращий матч команди?
Ну, я думаю, що найкращий матч – це з лідером, з Карпатами. Ми дуже важку гру відіграли тоді, з ними віддалися хлопці повністю гри і перемогли команду, яка йшла без поразок і яка зараз іде на першому місці з великим відривом в нашій групі.
Ну, про найкращий матч поговорили, а найгірший матч, який був, ви назвали?
Найгірший, ну, мабуть, гра з Бузовою вдома, коли у нас була тотальна перевага, але ми програли 2-0. Тому сьогодні, мабуть, ми відігралися.
Скажіть, команда виконала завдання і чи задоволені цим результатом?
Ну, задоволення, може, не повністю задоволені, але ми виконали, по-перше, задачу потрапити в першу п'ятірку, це основна задача, і залишились на другому місці. Ну, а весіння частина вже побачимо.
Ну і питання по газону, по стану газону. Знову ж таки, ще в середу тут лежав сніг, навіть вчора ще лежав сніг. Задоволені ви станом газону?
Ну, дякую робітникам стадіону, які змогли зробити все можливе і неможливе після вчорашнього там снігопаду, дощу, снігу і газону. Ну, скажімо так, якщо по п'ятибальній системі на четвірочку, ну, це значно краще, чим колись ми приїжджали сюди і грали. Сьогодні поле більш чим задовільне.
Ігор Валентинович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями від матчу 18-го туру за Епіцентр.
Ну, хороша гра була сьогодні на таких зустрічних курсах. Епіцентр, ну, напевно, був помобільніше, посвіжіше, і вони реалізували свої моменти, які в них були. У нас в другому таймі, ну і в першому у Нехтія були моменти, ми їх не реалізували. Це вже третя домашня гра, де ми не можемо забити.
Тому, ну так, трошки сумно за цю гру, де ми могли, якщо перемагали б, бути і другу позицію зайняти. Так що є нам над чим працювати. Так що я поздравляю «Епіцентр». Ну, вони сьогодні були, напевно, посвіжіші, вони більше хотіли.
Багато хто каже, що десь подібний сценарій обох поєдинків. В першому матчі «Епіцентр» каже, що десь більш давалась гра їм, а забивала Нива. Сьогодні ж більше домінувала Нива, але забивав «Епіцентр». Ви згодні зі мною, що десь подібні сценарії двох поєдинків?
Ну, може і так. Да, ми сьогодні, ну, непогано грали, да, но ці моменти, які у нас були, ну, треба реалізовувати, якщо ми хочемо там вигравати. Так що, ну, напевно, так.
Який стан здоров'я, а точніше, на якому етапі перебуває відновлення Юрія Потімкова?
Ну, Юрі зробили операцію, все добре, він зараз відновлюється, так що чекаємо його весною. Ну, так.
Стан газону. Знову ж таки, ще вчора лежав сніг.
Да, ще позавчора, вчора думали, що тут будемо по снігу бігати, але і нашим робітникам велика подяка, що вони вчора там сніг цей прибирали. Ну і дощ нам поміг, що вночі був, і поле в ідеальному стані для сьогоднішньої погоди, ну, дня.
Дякую вам, успіхів в другій частині. Всього найкращого.
Дякую.